В Україні продовжують відкривати нові школи. Минулого тижня Олександр Вілкул, віце-прем'єр-міністр України, відвідав місто Комарно Львівської області, щоб презентувати мешканцям відреконструйовану школу майже на 850 місць, яка 10 років перебувала в аварійному стані. Насамперед ремонтували дах і стелю, обладнували класи, добудовували кабінети та котельню. Усе для учнівського комфорту, аби якнайшвидше ліквідувати навчання в дві зміни. Також створили клас інформатики, тож Олександр Вілкул прибув на відкриття до школярів не з порожніми руками, а з новенькими комп'ютерами. До кінця наступного року планують ще звести шкільну їдальню, актовий і спортивний зали, кабінети з фізики, хімії, біології та навчально-виробничу майстерню. Крім того, створять і навчально-виховний комплекс «Школа-садок», що повністю забезпечить дітей міста якісною дошкільною освітою. Загалом до початку навчального року в Україні відкрили 10 нових і понад 2000 капітально відремонтованих шкіл.
В другій черзі передбачаються кабінети, спортзал, їдальня, актовий зал, майстерні. Тобто, коли буде добудована друга черга, це буде весь комплекс, який відповідає сучасній українській школі. В 2014 році приступлять до другої черги.
Діти вчилися дві зміни. Багато дітей навіть пішло на села вчитись, бо батьки не хотіли, щоб діти ходили в дві зміни. Це незручно. Ніч, вечором вертатись, в 8 годині закінчувалися заняття для дітей наших.
Нова школа більше подобається, ніж стара, так як тут все по-новому є, такі гарно обладнані класи. Порівняно з тою школою, що в нас була, ну, це не до порівняння. Стара школа в нас, ну, в стані такому була, в якому просто неможливо було. Йшли, думали, чи не впаде нам цегла на голову, штукатурка валилася. Але, ну, мусили вчитися в такій школі. Звичайно, раді, що дали нову школу.